Більш детально ми, звичайно, будемо говорити про Петра Дорошенка. Ось його роки правління, ну більше, в першу чергу, запам'ятати 76-й рік, тому що 76-й рік буде пов'язаний ще з деякими іншими подіями. Правобережний гетьман намагався об'єднати Гетьманщину. Чому ми виділяємо Дорошенка окремо від інших сучасників? Всі гетьмани, його сучасники, там попередники, наступники, вони в тій чи іншій мірі були не проти об'єднати Гетьманщину. Тобто звинувачувати їх, що вони ж зовсім не патріоти, ну не можна. Ну хіба там до Брюховецького є питання, він же надто старався там московському царю надогодити. Але разом з тим все рівно у них була, у всіх, крім Брюховецького, була все рівно одна ціль головніша – це втриматись при владі. Оце ціль номер один, а вже об'єднання Гетьманщини, то це ціль номер два, це вже як вийде. Дорошенко своєю діяльністю доказав, що для нього об'єднання Гетьманщини – це важливо. Він раді цього був готовий ризикувати власною владою. Він ризикнув, причому там не раз, він був готовий експериментувати, та чомусь програвати, поступатися заради досягнення цієї цілі. Так що він свій патріотизм і своє бажання об'єднати Гетьманщину довів. Він довів, це також талановитий лідер, що доведено експериментально, але разом з тим, можливо, не менш талановитий, ніж Хмельницький, але якому довелося діяти в дуже несприятливих обставинах. Тобто вся його діяльність зводилася до того, щоб переламати хоч якось ці дуже і дуже несприятливі обставини. Чому обставини несприятливі? Тому що скрізь навколо вороги, причому кожен з цих ворогів, в принципі, сильніший, ніж Гетьманщина. І Османська імперія, Московське царство, і Річ Посполита держава незрівнянно більше, ніж Гетьманщина, по всіх відношеннях, по території, по населенню, по бюджетам, по всьому. Кримське ханство невеличка держава, але дуже і дуже небезпечна. І ось от ці скрізь навколо такі сусіди. І треба з кимось домовлятися проти всіх інших, когось брати в завідомо ненадійні союзники. Треба боротися з внутрішньою опозицією. Маса проблем. Тепер конкретика. Спочатку він був правобережний гетьман, тобто завідомо спочатку він був так чи інакше пов'язаний з пропольською партією. Але разом з тим пропольська партія взагалі відзначалася, що її більше хвилювали інтереси багатих, так? Ну, заможних, впливових, тобто старшини в першу чергу. Сам союз з Річчю Посполитою, все, що навколо нього, всі переговори, вони так чи інакше стосувалися в першу чергу інтереси старшини. А про простих козаків і селян часто забувалося, що ми пам'ятаємо з прикладу Виговського і Гадяцького договору. Але Дорошенко не такий. Він наслідує політику Хмельницького, тобто він намагається бути добрим для всіх. Тобто заручитися підтримку не тільки там свого оточення старшини, але й бідних. Це називається широка соціальна база.
Що він орієнтується на всіх. Цей термін беремо до уваги, він нам в інших темах теж пригодиться. Тобто в нього широка соціальна база. І завдяки цьому в такій виваженій внутрішній політиці, діяльний, активний менеджер, він чітко показав, він стає популярним на обох берегах Дніпра. Він явно краще, ніж Брюховецький, в всіх відношеннях. І тому навіть на лівому березі козаки Брюховецького, вони так заздрістю дивляться, от би нам такого гетьмана, як Дорошенко. Ну і коли ж змінилася політика Дорошенко? Одна подія стала для нього поштовхом, і цю подію для зміни політики, про цю подію ми обов'язково маємо говорити. Говорити і окремо карту дивимося. Це Андрусівське перемир'я. На нього звертаємо увагу, у нас програмки, 1667 рік. Це подія, яка відбулася без участі там Дорошенка активної, але вона важлива. Чому? Справа в тому, що от весь цей час, практично від березневих статей, від Переяславської ради нам відомої, і до 67-го року між Московським царством і Річчю Посполитою відбувається постійна війна. Так чи інакше, ну, були перемир'я, як ми пам'ятаємо, то знову. І тут уже сторони явно схиляються до припинення війни, до укладення більш-менш стійкого миру. Чому? І вони вже нащупали компроміс, навколо чого домовитися і як розійтися, а просто поділити українські землі. Оскільки військові дії в основному відбуваються за Гетьманщину, тобто Гетьманщина буде під чиїм впливом, а тут Гетьманщина розділилася на лівий і правий берег, ну і все. І от сама ситуація підказувала, що Московському царству легко контролювати лівий східний берег, Речі Посполитій легко контролювати західний, правий берег. Ну і от так можна і розійтися. Дніпро важко перепливати, важко утримати, там маса воєнних проблем. Ну, так і розійтися, встановити кордон по Дніпру між сферами інтересу, взагалі між державними кордонами. Тобто Гетьманщину поділити, вона вже поділена по факту, там вже два гетьмана, ось закріпити це. Правда, виникало питання щодо Запоріжжя. Ще такий момент, про який ми поговоримо трошки пізніше. Гетьманщина була автономна частина Запоріжжя, Запорізька Січ. Це частина Дикого поля. Там, де жили запорозькі козаки, це не заселені землі, там, по суті, на той час один по-справжньому великий населений пункт – це Запорізька Січ, і навколо неї десятки і сотні територій степу, там, де запорожці не живуть, але там вони полюють, вони контролюють ці території, там в них якісь стоянки є. Це Запоріжжя. Що з цим Запоріжжям робити? Воно якраз нормально по Дніпру не ділиться. Тут якраз цей поділ не працює по Дніпру, на відміну від Гетьманщини. І Запоріжжя вирішили встановити під спільним управлінням. Тобто там спільна комісія, наполовину з представників Речі Посполитої, наполовину з поляків, наполовину з росіян, з Московського царства. Ну, Отакий момент. І тут якраз дуже пізнавано, чому? Якщо ми бачимо, що один регіон десь на карті, один регіон позначений двома кольорами одночасно, тобто належить якось до двох держав, це рідкісне явище, ми відразу розуміємо, що це про Андрусівське перемир'я. Запоріжжя під владою двох держав одночасно. Так рідко буває, і це дуже гарна підказка, що вас питають про Андрусівське перемир'я. І головна ідея Андрусівського перемир'я – це поділ українських земель між сусідами. І тут відразу все стає на свої місця, що насправді ні польський король, ні московський цар не бажають об'єднання Гетьманщини, і взагалі вони не бажають існування Гетьманщини. А їх головна ціль просто приєднати українські землі, там, повернути собі чи захопити всі. От, все. Для Дорошенка це зрозуміле розчарування, і він, мабуть, підозрював про ці речі, але тут уже просто отримав відповідь однозначно, що ніяких сумнівів не може бути, що ні король, ні цар, ні не є, в принципі, не можуть бути надійними союзниками. Дорошенко вирішує не розпрощатися зі своєю мрією, а реалізувати її своїми власними силами. Як? В 68-му році він робить спробу. Цю спробу зараз ми поговоримо усно. Це такий один з найбільш складних сюжетів. На нього треба звернути увагу окремо. Ми зараз говоримо усно і паралельно будуть карти, картосхеми, там навіть, мабуть, можливо, не одна зробимо, і відслідкувати це все на картосхемах. Або, може, навіть окремий зараз запишемо ролик, от, присвячений саме цій спробі, щоб краще структуризувати наш матеріал.